Ви дивитесь телеканал "Чернівці". Вітаю вас. Сьогодні середа, 28 листопада. Про основні місцеві події цього дня, як завжди, саме у цій порі, вам розповідають наші кореспонденти. На початку випуску короткий анонс головних тем. Правоохоронці затримали спортсмена, який незаконно збував сильнодіючі лікарські препарати. В міській раді презентували проект пошукового порталу «Календар подій». У православних та греко-католиків розпочався Різдвяний піст. У Чернівцях правоохоронці затримали спортсмена, який незаконно збував сильнодіючі лікарські препарати. Торгував в спорткомплексі, де працював інструктором з бодібілдингу. Клієнтами були відвідувачі. Препарати брали для того, аби наростити м'язи. Дві оперативні закупки в тренера зробили працівники БНОНу, після чого чоловіка затримали. Подробиці справи правоохоронці розповіли нашим кореспондентам.
У 32 роки інструктор із бодібілдингу у відомому спорткомплексі міста вирішив налагодити незаконний бізнес. Своїм клієнтам почав збувати заборонені медичні препарати. Не помітив двох останніх закупок, які були контрольними і здійснювалися працівниками БНОНу.
Напосим та Декавер. Ці сильнодіючі лікарські засоби є забороненими у вільному обігу, і отримання їх можливе тільки з спеціального рецепту у аптечних закладах. Використовувалося цим ділком реалізація цих засобів, яку в подальшому ті ж самі спортсмени чи учасники цих секцій використовували для нарощення м'язевої маси та збільшення сили, щоб можна було активніше працювати на тренуваннях.
Скільком відвідувачам спорткомплексу встиг продати препарати тренер, правоохоронці з'ясовують. Зазначають, лише у поле зору спортсмен потрапив ще у вересні. Під час затримання при особистому огляді у торговця міліціонери вилучили 100 доз сильнодіючого лікарського препарату та 75 мг психотропного медичного засобу. Коли відпускав це все, навіть поради давав, аби уникнути передозу, розповіли в міліції. Наразі правоохоронці з'ясовують, чи причетна до такого бізнесу адміністрація спорткомплексу, встановлюють і канали надходження заборонених препаратів, оскільки в Україні їх у продажу немає.
Всі засоби є іноземного походження, і придбати у наших аптеках, принаймні області, їх неможливо, тому що так як ми вже потім по аналогії робили перевірки, то в жодній з тих аптек, яких ми перевіряли більш-менш, як це могло би бути, то таких лікарських засобів воно є іноземного виробництва з нашого, скажімо так, ближнього зарубіжжя, там воно вільно, але канал надходження ми зараз з'ясовуємо.
Відтак, тренеру доведеться відповідати перед законом за незаконний збут сильнодіючих речовин. Йому світить позбавлення волі від 3 до 5 років. Олександр Хмель, Денис Науменко, Чернівецький репортер, телеканал "Чернівці".
Конфлікт через поламаний паркан триває. Нагадаю, близько 2 тижнів тому до чернівецького репортера звернувся мешканець вулиці Паризької комуни зі скаргою на будівельну фірму, техніка якої випадково нанесла шкоду його господарству. Тоді чоловік переконував, що компенсовувати збитки йому ніхто не хоче, а керівник приватного підприємства, яке і виконувало підрядні роботи неподалік, взагалі відмовляється вислухати скривдженого мешканця. Сьогодні директор підприємства «Буковина спецгідробуд» В'ячеслав Бомко поспілкувався із нашою знімальною групою та висловив своє бачення проблеми та ситуації, яка склалася. Детальніше про це в нашому наступному сюжеті.
Колотнеча між Віктором Ратушняком та підприємством «Буковина спецгідробуд» розпочалася близько 2 тижнів тому. Мешканець вулиці Паризької комуни звинувачує приватну фірму в псуванні його особистого майна, а саме огорожі. Чернівчанин скаржиться, що став заручником господарських робіт свого сусіда, а техніка, що копала в чужому городі колодязь, нашкодила його господарству. За словами пенсіонера, ескалатор не зумів розминутися з парканом.
Да, я работал вот там вот в огороде. Значит, здесь была эта куча. Здесь работал экскаваторщик, что-то он копал вот в этом районе, не знаю. И работал один человек с водоканала. Я вижу, как я услышал, как удар произошел, и я поднимаю голову и вижу, как ковш от этого столба отлетает и вроде бы как за что-то зацепился и стал туда.
Пенсіонер неодноразово звертався до директора підприємства з вимогою компенсувати збитки. Однак стверджує, відповідь чув постійні відмови та грубість. Все це змусило чоловіка шукати правди в різних структурах та кабінетах. В свою чергу, керівник підприємства «Буковина спецгідробуд» В'ячеслав Бомко закиди чернівчанина називає абсурдом. Каже, Ратушняк хоче не відремонтованої огорожі, а грошей.
И вот я же и говорю, я посылаю туда машину, машина полностью аварийна, она едет. Резак, сварка, каменщик, щекотур выезжают туда. Приехали, строительная фирма. Приехали. Хозяин выходит, говорит, нет. 350 гривенников на кон и отходите в сторону, я сам сделаю.
Підприємець твердить, що хотів допомогти одразу, однак коли почув про гроші, то зрозумів, в чому справа. В'ячеслав Федорович, однак, і надалі пропонує пенсіонеру допомогу в ремонті огорожі, на що постійно чує незрозумілі відмови.
Маленький ущерб забора. Я согласен. Еще раз, вы сам закатать рукава, приехать туда и сделать собственноручно вместе со своими рабочими. Вы меня, он не хочет слышать, да вы услышите меня, люди добрые.
Наразі невідомо, чим завершиться війна двох сторін. Однак, за словами директора підприємства, його будівельна бригада вже сьогодні відремонтувала паркан Віктора Ратушняка. Як відреагує на це мешканець Паризької комуни, побачимо вже незабаром. Олександр Коркоїл, Анатолій Яроцький, Чернівецький репортер, телеканал «Чернівці».
Чернівці втратили двох почесних громадян міста. 27 листопада на 91-му році життя померла почесна чернівчанка Ганна Михеївна Федоренко. Це була людина, яка все своє життя віддала роботі. Більша частина її трудової діяльності пройшла на Чернівецькому виробничому бавовняному об'єднанні «Восход». Звання почесний громадянин міста Чернівці Ганні Михеївні присвоїли в 1987 році. Крім того, на 76-му році життя перестало битися серце екс-мера Чернівців Володимира Федоровича Доцюка. Під час його правління кількість жителів міста сягнула за 200-тисячний рубіж. Саме йому випала честь у 1980 році зустрічати та проводжати олімпійський вогонь. За заслуги перед територіальною громадою і містом та з нагоди 600-річчя Чернівців Володимир Доцюк був нагороджений медаллю на славу Чернівців. А в цьому році Володимиру Федоровичу було присвоєно звання почесного громадянина міста. Висловлюємо щирі співчуття близьким та рідним померлих. Світла і добра пам'ять про чернівчан з великої літери назавжди залишиться в нашій душі. В міській раді презентували проект пошукового порталу «Календар подій», розробленого науковцями Чернівецького національного університету імені Юрія Федьковича. Також під час засідання підбивали підсумки роботи працівників різноманітних організацій, які займаються туристичною промоцією нашого регіону. Детальніше про це дивіться в нашому наступному сюжеті.
У Чернівецькій міській раді переконані, що столиця Буковини туристам цікава і своєю архітектурою, і своєрідною атмосферою понад 600-літнього міста. Якщо до цього додати ще й цікаві мистецькі події, справи у туристичній галузі нашого краю загалом підуть вгору.
Є позитивні зрушення. Я їх чула не від чернівчан, а від представників інших регіонів, східних регіонів, Криму і так далі, на різних міжнародних заходах, що Чернівці роблять гарний поступ у плані розвитку туризму. Ми цікаві світові, Україні оцією подієвою складовою, тому що інфраструктура, вона є більшою чи меншою мірою вже розвинутою. Але туристи треба чимось привабити іще додатково. І наша родзинка – це наші події, це наша гостинність, наші свята, наші фестивалі, наші господарі, які завжди готові прийняти гостей і туристів. От в цьому, мабуть, наш плюс.
На засіданні у міській раді взяло участь чимало керівників різноманітних проєктів у галузі туризму, як місцевого, так і міжнародного. Обговорювали, чого вже досягли за цей рік, а також ділилися планами на наступний.
Бо дуже образливо, коли зустрічаєшся з представниками Східної України, і коли говориш: "Я з Чернівців, я з Буковини", кажуть: "А, це где-то возле Львова". Я кажу: "Ні, це не біля Львова. Ми самодостатні, ми Буковина. Ми готуємо промоційну продукцію. Це календарі на 2013 рік, це путівники, це кишенькові календарики, це промоційний диск з презентацією Буковини для того, щоб, власне, Про Буковину знали, Буковину бачили, бо ми насправді маємо чим пишатися. У нас дійсно чудовий край, у нас є дуже багато туристичних об'єктів, в нас є багато можливостей для розвитку, в першу чергу внутрішнього туризму.
Також презентували проект пошукового порталу «Календар подій». Науковці, що працювали над ним, запевняють, що на цьому сайті будуть знаходитись всі заходи, які відбуватимуться як в місті, так і в регіоні. Схожі портали мають чимало туристичних міст України та за кордону, але найголовніше у їхній діяльності – це те, що люди самі звертаються до адміністраторів, щоб інформацію про їхній захід розмістили.
Сама велика проблема – це оновленість цього сайту. Ми постараємося просто оновлювати вдало, вчасно цей сайт. Сподіваємося, що все ж таки нашого, знаєте, наукового захоплення вистачить <laughs> для того, щоб це продовжувати і надалі. Само собою, що без допомоги це нічого не зробиться, тому що якщо будуть активні ті, хто хоче розмістити події, то будемо активні і ми.
Генрієта Беох, Анатолій Яроцький, Чернівецький репортер, телеканал «Чернівці».
Громадські організації краю порушують питання боротьби з гепатитом. Сьогодні в готелі «Буковина» за участі науковців та лікарів-практиків було організовано круглий стіл. Як з'ясувалось, пересічний буковинець сьогодні має шанс пройти обстеження на гепатит Б та С лише з власної ініціативи та за власні кошти. Адже обов'язковий скринінг в Україні проходять за державні кошти лише військовослужбовці та донори. Для решти краян ця процедура в державних установах обійдеться в 50-100 гривень, а в приватних лабораторіях від 4 до 8 сотень.
Кількість хворих на гепатит Б та С в Чернівецькій області збільшується, але їх загальну кількість ніхто не знає. Лікарі практики розводять руками, бо потрапляють до реєстру, створеного в 2010 році, лише ті краяни, котрі звертаються до інфекційного відділення Чернівецької обласної лікарні зі скаргами та готовими результатами аналізів. Решта носіїв вірусів залишаються поза увагою медиків. Ускладнює ситуацію те, що проти гепатиту С, на відміну від гепатиту Б, немає вакцини. Крім того, гепатит С протікає безсимптомно. Його хворі виявляють зазвичай випадково. А державної програми з фінансуванням, яка би передбачала обов'язковий масовий скринінг населення, немає.
Створена концепція, да, але державної програми щодо фінансування і лікування таких пацієнтів у нас немає. Ми маємо обласний проект щодо лікування хворих на хронічні гепатити Б і С. Але на сьогоднішній день всі ті тяготи щодо лікування і обстеження, на жаль, лягають на плечі самих пацієнтів.
Громадські організації б'ють тривогу, ведуть переговори з приватними лабораторіями щодо 50% знижок на обстеження краян. Адже процедура ця коштує від 4 до 8 сотень гривень і далеко не кожному по кишені. Лікарі практики пропонують дешевші обстеження в державних установах краю.
Безкоштовні на сьогоднішній день є тест-системи Райони наші забезпечені тест-системи, це, значить, швидкі тести на обстеження, ну, щодо обстеження на гепатити Б і С. Райони мають, обласний центр СНІДу має, обласна станція переливання крові.
Бесплатно можно обследоваться в санстанции Шевченко 55, это вирусологическая лаборатория. Если есть показания там, или хронический гепатит, а в среднем стоимость этого анализа стоит 47 гривен. На вирусный гепатит Б и на вирусный гепатит С отдельно.
Гепатит С передається статевим шляхом, страждають хронічними формами гепатиту С наркозалежні, але можна цей вірус підхопити і в лікарні, і в стомат-кріслі, і в перукарні, бо передається він через кров.
Стоматологи. То есть это, скорее всего, вот мы начинаем, если так вот раскручивать, откуда, где, что. То есть это были у стоматолога, то есть где-то плохо стерилизовался инструмент, вот, который вот говорят, эти вот маникюры. То есть вы видели, как обрабатывается.
Когда мы этот проект писали в конце прошлого года, то мы очень надеялись на то, мы почти на 90% все были уверены, что государственная программа будет принята. И, соответственно, ну, наши надежды и исходили из того, что если программа будет принята, то все это как бы сразу, ну, семимильными шагами там зашагает все это в направлении улучшения, доступа и так далее. Но, к сожалению, вот год заканчивается, программа не принята, и к ней, к обсуждению этой программы даже и не возвращались.
Галина Мармалюк, Сергій Бабій, Чернівецький репортер, телеканал "Чернівці".
У православних та греко-католиків розпочався Різдвяний піст. Від сьогодні по 6 січня християни східного обряду обмежуватимуть себе в їжі, проте збагачуватимуться духовно. Більше про те, як віряни повинні себе поводити та що протягом різдвяного посту краще не споживати в їжу, дивіться в сюжеті Дар'ї Товпіч.
Сьогодні для православних та греко-католиків розпочався великий 40-денний піст, під час якого віруюча людина повинна не тільки обмежити себе у їжі, але й тримати піст духовно.
Подібно як Мойсей колись на горі 40 днів постив для того, щоб прийняти слова Божественного закону, так християни постять сьогодні 40 днів для того, щоб прийняти Слово, яке є Христос. Тобто, щоб очистити себе, щоб розумом, душею, почуттями могти прийняти і просвітитися світлом Христовим, могти прийняти Христа в себе.
Під час різдвяного посту віряни повинні виключити зі свого раціону продукти тваринного походження – м'ясо, молоко, яйця та вироби, що їх містять.
Він відрізняється тим, що в цей піст можна.
Проте ці обмеження не стосуються риби та олії. Ми вирішили запитати у чернівчан, чи дотримуються вони посту.
К сожалению, пока нет, но задумываемся об этом.
Не постуем, но я думаю, что в будущем придем к этому с удовольствием.
Постимо. Нет.
Починається, будемо постити.
Нагадаємо, що Пилипівський піст, або ж, як в народі кажуть, різдвяний, триває з 28 листопада по 6 січня. Окрім заборон, що стосуються їжі, під час посту заборонено і звершувати обряд вінчання та інші веселощі. Дар'я Товпіч, Михайло Поповецький, Чернівецький репортер, телеканал «Чернівці».
30 рятувальників поповнили лави підрозділів МНС. Урочистості з нагоди складання присяги випускників навчально-методичного центру цивільного захисту та безпеки життєдіяльності пройшли в спорткомплексі управління МНС області. Кращих випускників, майбутніх рятувальників, нагородили відзнаками та грамотами. Окрім того, свої музичні таланти на урочистостях проявив військовий оркестр 300-го полку, а по завершенню присяги новоспечених МНСників благословив священник. Тему продовжить Олександр Коркоїл.
В МНС Буковини чергове поповнення. 30 рятувальників склали присягу на вірність українському народові. Майбутні бійці МНС навчалися протягом 4 місяців. На курсах первинної професійної підготовки вони ознайомилися із організацією діяльності МНС, освоїли пожежну тактику і тактику дій при ліквідації надзвичайних ситуацій. Також навчилися працювати з пожежним устаткуванням і в апаратах стисненого повітря. Молоді МНСники пройшли курси радіаційно-хімічного захисту та медичної підготовки. Практичні навички новобранці здобули безпосередньо в пожежно-рятувальних підрозділах області.
Курсанти, які сьогодні прийняли присягу на вірність народу України та службі цивільного захисту, які поповнять ряди рятувальників області.
Сьогодні у нас визначний день у нашому житті. Ми прийняли присягу служби цивільного захисту, ми стали справжніми рятівниками. Я дуже гордий тим, що я навчався тут, що я став справжнім бійцем цього підрозділу. Хочемо працювати у частинах і бажаю успіху всім моїм колегам, друзям, легкої їм служби і нехай охороняє їх Господь.
Кращих випускників, майбутніх вогнеборців, які відзначилися під час навчань, керівництво МНС Чернівецької області нагородило почесними грамотами та подяками. Новоспечених рятувальників привітали ветерани служби, а військовий оркестр 300-го полку потішив всіх присутніх показовим музичним виступом. Олександр Коркоїл, Чернівецький репортер, телеканал «Чернівці».
Учасники Лондонської олімпіади відзначилися на турнірі в Чернівцях. Лучниці Лідія Січеннікова та Тетяна Дорохова взяли участь у відкритому чемпіонаті зі стрільби із лука, організованому товариством «Спартак». Окрім титулованих спортсменок, тятиву на буковинських манежах випробовували і спортсменки із 5 областей України. Про перипетії змагань в сюжеті Олександра Коркоїла.
Олімпійка Лідія Січеннікова розповідає, що змагання, організовані товариством «Спартак», для неї дебютні в зимовому сезоні. Незважаючи на те, що лучниця сьогодні стала лише третьою, вважає турнір трампліном та підґрунтям підготовці до наступних серйозних змагань та чемпіонатів, а також новим витком в олімпійському циклі 2016.
Готувалася тяжко, кожен день тренування були, і я думаю, що я підготувалася добре до цих змагань. І це як перші стартові, то Для наступних змагань це як підготовка.
За словами головного судді змагань Олега Осипенка, турнір відбувався протягом 4 днів. За звання кращого лучника змагалися спортсмени з 5 областей України у всіх категоріях від кадетів до дорослих. Апогеєм та завершальним днем змагань стали командні виступи.
Наша спартаковская команда черновицкая у мужчин и у женщин победили эти соревнования. Вот, кадеты, может, они еще слабенькие, других областей были сильнее, там третье, четвертое место. В личных выступлениях заняли первое место Дорохова Татьяна, участница Олимпийских игр, Семенова Ирина, это спартаковка, и Сеченникова Лидия, тоже спартаковка, это тоже участница Олимпийских игр.
Голова спортивного товариства «Спартак» в Чернівецькій області Михайло Тостановський зазначає, що подібні змагання є надзвичайно важливими, адже звання кращого виборюють найсильніші лучники не лише Буковини, але й багатьох регіонів України.
Сьогодні вид, як кажуть, в спорті розкручений, і ми вже маємо не тільки рівень олімпійських, і всі рівні підготовки від обласних змагань, державних змагань, міжнародних, і фінальний етап підготовки – це Олімпійські ігри.
Переможців та призерів змагань нагородили медалями та грамотами, а декому із глядачів навіть пощастило сфотографуватися з учасниками Олімпіади в Лондоні Дороховою та Січенніковою. Олександр Куркуїл, Роман Веремеєнко, Чернівецький репортер, телеканал «Чернівці».
Завершився перший тур чемпіонату України з волейболу серед жіночих команд Вищої аматорської ліги. Змагання пройшли на Буковині в Сонячній долині. Дебютант цьогорічного сезону чернівецька команда ЧТІ КНТУ отримала 3 перемоги в 4 іграх. В підсумку наші дівчата ділять друге та третє місця із дефлімпійською збірною України. Лідером же першого туру стала команда із Запоріжжя. Наразі спортсменки готуватимуться до другого туру, який вже прийматиме інша область. Чорні пояси від японського майстра отримали українські каратисти. Серед них і буковинські спортсмени. Розпочалося все із міжнародного семінару. Відбувся він у Дніпропетровську. Проводив захід шеф-інструктор Всесвітньої федерації, семиразовий чемпіон світу Хітоші Касуя. Учні складали іспит, після чого стали володарями чорних поясів. Із тими, хто досягнув своєї цілі в карате, спілкувалися наші журналісти.
Чорний пояс – мрія кожного каратиста. Аби його отримати, потрібен не один рік виснажливих тренувань, крім зміцнення фізичної форми, доводиться перебудовувати і власне світосприйняття, адже карате – це ще й філософія. У цьому виді, розповідають сенсеї, головне не час, який потрібно для повного визнання, а досвід та вік.
Є випадки, коли приходять учні з надзвичайно великим бажанням досягти чорного пояса і досягають цього рівня за 5-4 роки. Є учні, які приходять з маленького віку, і якщо вони будуть здавати через 3-4 роки, 5 років на чорний пояс, це, звичайно, буде ранувато для них.
Але якщо приходять дітки в 10 років, то фактично через 7-8 років вони можуть здавати екзамен на перший дан, якщо вони відповідають тому технічному рівню.
До своєї мети Микола йшов 12 років, досвід здобував на різних турнірах та чемпіонатах. Склав 10 іспитів. У Дніпропетровську останній екзамен був найважливішим. Атестував сенсей з Японії, семиразовий чемпіон світу Хітоші Касуя.
Найважче це, мабуть, перебороти свій страх, виступати і прагнути своєї цілі, не залишати, а прагнути іменно до самої цілі. Багато тренувань, багато чемпіонатів, багато переживання, багато, звичайно, але додавалось впевненості, адже чорний пояс – це лице федерації. Треба показувати приклад молодшим також, щоб вони теж знали, до чого досягати певної цілі.
Трохи менше часу пішло у Ольги. Чорним поясом вона заволоділа через 9 років, відколи почала займатися карате. Її теж екзаменував майстер із Японії. Перед цим довелося пройти 3 двогодинні тренування у сенсея. Наступного дня Хітоші Касуя відібрав найкращих спортсменів для подальшої атестації. Проходили каратисти з усієї України, серед них одразу 4 буковинці, троє із них вихованці клубу «Максимум», зокрема і Ольга.
Тяжкий був шлях, якби. Пам'ятаю, як я здавала на білий пояс, готувалася до нього і якби здала, ну, одна із кращих. І коли здала якби на білий пояс, я зрозуміла, що поклала собі ціль, що я хочу здати на чорний пояс. Якби я добилася цієї цілі. Чорний пояс – це початок карате. З чорного пояса тільки все починається, справжнє карате.
Тепер володарі чорних поясів ставлять перед собою нові цілі. Отриманим досвідом обіцяють ділитися зі своїми одноклубниками, адже у клубі 250 спортсменів і більшість з них до своєї мрії ще не дійшла.
В нашому клубі є багато чорних поясів, тому що історія нашого клубу починається з 1995 року. Тому за цей час існування спортивного клубу «Максимум» у нас була ціла плеяда чорних поясів, майстрів спорту. Зараз, скажімо так, це вже пішла друга хвиля або навіть третя хвиля чорних поясів.
Олександр Хмель, Денис Науменко, Чернівецький репортер, телеканал Чернівці.
І наразі в мене все. Це було останнє повідомлення від журналістів нашої інформаційної служби новин. Про ці та інші події ви завжди зможете прочитати на нашому офіційному веб-порталі www.mtrk.com.ua. Я з вами прощаюся, бажаю вам тільки приємних подій і добрих новин. Всього вам найкращого. Побачимось.